Друзі, вчора я досліджувала дату народження ще раз свою. Дійсно, є деякі моменти, які збігаються. Про мою місію душі, про завдання, про така, там була така цікава думка. І от прям все-все дуже сильно збігається. Думка про те, що я маю завдання показати людям, що все в нашій голові, що ми самі собі можемо створити реальність. І ми є, а знаєте ким? Ми самі собі створюємо якісь правила, самі створюємо собі якісь бар'єри в голові і хочемо на них вилізти, а це не виходить, розумієте? Просто не виходить. Ми стараємося, стараємося, і ми не розуміємо головного, що ось цю, ці всі бар'єри, які є в нашій голові, ми можемо просто взяти і змінити. В плані тому, що наше мислення, уявіть, що наше мислення – це є пластилін. І ми з цього пластиліну можемо зліпити в голові той світ, який ми потім матеріалізуємо і реалізуємо в реальності. І е, є певні такі нюанси, які повинні бути, ми повинні їх взяти під увагу. Є певні правила. І якщо ми не будемо знати ні правил і не будемо знати того, що ми здатні володіти своїм мисленням, толку як такого ні, з того всього не буде. І є ще таке поняття, як наші основні цінності і інтереси. Це те, що є нами. І ми це не прочитаємо ніде інакше, тільки ну от, воно є в нас. І чому я так говорю вам постійно, кажу, спробуйте оцей мій метод, дайте відповідь на ці питання, запишіть ручкою. Це теж робота, треба посидіти, написати, потрактувати. Так? Тому що я дивлюся по собі. Якщо я розумом хочу щось зробити, я роблю, роблю, потім мені просто стає нецікаво. Якщо мені стає нецікаво, ну то енергія спадає. Люди відчувають енергію, люди відчувають подачу. І от коли вам щось нецікаво вже, коли ви вже щось переросли, це означає, що потрібно йти туди, де вам буде цікаво. Тому що життя в нас, ну тому що ми будемо е, питати себе, чому не виходить, так, емоційно, змушувати. А, е, потім нам не виходить, а ми такі, щоб оцю незадоволеність компенсувати, сидимо і нажираємося чогось. А коли ми в голові відпускаємо ось це, що я не хочу більше ем, ну, пробувати там, де не йде енергія, значить, ми, в нас, як то кажуть, зникає бажання, зникає бажання це заїдати, тому що вже немає чого заїдати. Ми цю проблему в голові відпустили. Тобто, чому я ставлю мислення в основу всього на світі? Тому що все реально залежить від мислення, від наших усвідомлень. І ось ці всі життєві перипетії, всі події, які з нами відбуваються, вони показують нам іншу сторону. Вони вказують нам на те, що раніше ми думали, що це правильно, виявляється, це не надто було правильно. І коли є можливість отак подивитися на себе збоку, на своє життя, то це м- круто, тому що це нас трансформовує і це нас змінює. Я вам кажу, я доходжу деколи до таких станів, коли все так настільки зрозуміло, що просто навіть не хочеться ні про що говорити. А знаєте чому? Тому що все зрозуміло, тобто все настільки чітко, як два плюс два, що ну, ти розумієш про організм, ти розумієш користь голодання, ти розумієш, що робить своїм тілом сира їжа, ти практикував, так? Ти пробував, ти працював з мисленням, ти пробував відпускати ці травми, ти працював з психологом, ти проходив якісь практики, марафони, трансформації, так? Ти щось робив, ти маєш якийсь досвід. І це і є ти, це є твоє надбання. Це є та основа, без якої ми нікуди. І коли ми доходимо на вершину своєї душі, свого покликання, залишається ось та серединка, тобто ці наші цінності і інтереси, які є завжди нами. Тобто, ну, ми м, настільки чесні і щирі із собою, що ну, нам просто нам е, не потрібні стимулятори, нам не потрібна сіль, цукор, якісь там солодощі, е, щоб, е, тому що ми щось затамовуємо. Ми затамовуємо якийсь е, біль, якусь проблему. Ми намагаємося її вирішити. І ми шукаємо якісь важелі, щоб нам стало легше. А єдиний вихід, от ви питаєте мене, як змінити, як пропрацювати? Ну так і треба зробити в, в собі, тому що відповіді всі у вас. Ну, розумієте? В собі змінити свої програмні налаштування в голові, просто змінити і все. Як з пластиліну виліпити зовсім іншу реальність, яка буде наслідком зовсім іншого мислення. Тобто ви мене питаєте, як змінити? Як змінити своє життя? Ну, мислення, почати з мислення. І зрозуміти, чого ви взагалі хочете, що ви взагалі вмієте. Якщо ви не знаєте, куди вам йти, якщо ви не знаєте себе, Я все-таки вважаю, що найкращий спосіб – це себе запитати. Так, це класно, прочитати про себе, я такий, сякий, але ви ж себе відчуваєте кожного дня. Ви кожного дня відчуваєте, чого я хочу, який я, що зі мною відбувається, які в мене емоції, чому в мене такі реакції. І коли в мене надходить якась емоційна лавина, я запитую себе, чого я хочу, чому я так реагую, а звідки це все береться? Розумієте, я запитую себе. А, і я проживаю цю емоційну бурю, я проживаю її. Сьогодні я от нещодавно, тільки от зараз, вийшла з садочка, там були дні читання в польському садочку, треба було, щоб мама з татом, ну, тобто батьки прийшли дітей по черзі кожного дня і, і читають дітям казки або якісь вірші, день читання польською. І дітки всі слухають, заодно дивляться, як їхня дитина поводиться в колективі. І е, я там купила солодощі, купила те, що вони їдять, так, тому що це все системне. І е, я сіла на коврик, я м, почала читати, і ось цей мій вроджений підхід, от зараз бути відкритою для дітей, вміти, ну, повестися з дітьми, е, казати їм, от дивіться, зараз зробимо це. Я так і казала, зараз я вам читаю казку, яку ви казку хочете. Тобто я не складала собі якогось плану, я не складала собі нічого. Все відбувалося саме собою, розумієте? Тобто все відбувалося саме собою. Ось. І таким чином я... Ось поліція поїхала. Бачите? Вон там не видно вже. Я... Всі ці питання, які я ставила, вони були без готового шаблону, без переживань. Просто відчувала дітей. І вони відчували мене, тому що коли я читала, мені було цікаво. Якщо цікаво мені, то цікаво діткам. І я зрозуміла, що в мене настільки зараз така свідомість, як в дитини, тобто це реально ти проходиш до того нуля. От я дійшла до нуля. І е, ти наче заново вчишся жити. Заново мені дали шанс прожити життя і зробити вибори Так, як я би хотіла прожити його, не поступаючи на польську філологію, бо так сталося, і тому я так мучуся, розумієте? Я то поступила на цю польську філологію. Класний курс, добре вчилася, бо тому що в мене там мої вміння, здібності, але я розумію, що кайфу я там не дістаю, мені нудно, моя енергія зовсім інша. І я розумію, що мені писати, говорити, потім читаю про свої енергії, і це все дійсно так. І зараз я розумію, що нащо я себе заганяю в якісь рамки і далі себе мучу, ціле життя себе мучу. Але мої інтереси, вони постійно змінюються, то хочеться одне, то хочеться інше. І я пробую, так? Я дивлюся, що воно і як. І це роблю. І, напевно, найлегше і найкраще отак воно мені виходить, коли я є собою, коли я записую відео, коли я ділюся тим, що відчуваю з людьми. І класно, реально, от е, ці дітки вже мають шість років, але реально там три, чотири, п'ять років вони ще такі, ну от реально чисті, чисті. А вже далі, шість, сім, все, це вже сформоване дитинча, на нього вже налазять оці норми поведінки батьків, взагалі те середовище, в якому ця дитина росте. І вже включається розум. Так, з семи років вже включається розум. Як би ми не хотіли вберегти наших дітей від помилок, все одно діти захочуть пробувати, діти захочуть. Ми обираємо, так, ми обираємо собі сім'ю, ми обираємо собі оці задачі різні, які покладені на нас. І так, це важко, тому що ти повинен вчитися, ти повинен а, те, що ти не любиш, навчитися в цьому. Ну от я вибрала сім'ю, я ненавиділа готувати, я знаю все про готовку, але я маю цю сім'ю. Я повинна дбати, виконувати свої обов'язки, хоч деколи не хочеться, так? Ось. Ну, от така ситуація, так? І кожного з нас, ну, натальна карта реально, от ти по натальній карті можеш подивитися, якщо ти загубився. Я зараз відчуваю, що я зараз виходжу за межі енергії натальної карти, і там така пустота, що в натальній карті от ти щось зачіпаєшся за щось, тому що це і є то, а потім там вже таке чисте поле, що ти можеш робити все, що завгодно. Тобто ти бачиш таку широту, і через те ти не можеш вибрати щось одне, тому що ти бачиш, що можна і те, і те, і те, і те брати. Розумієте, це так, як ти можеш обирати, обирай все, що хочеш. І оця широта, вона мене деколи лякає, ця широта моя. Тому що я і людей відчуваю, всіх, так? І оце все.
Реально. І деколи думаєш, кому це треба? Хто це все буде слухати? Кому це треба? От. А може і треба. Хтось би це все слухав. Що думаєте? Все, буду завершувати. Будемо милуватися природою і думку гадати. Па-па.